Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні хочу вам показати, як працювати зі штуком. Зразу вам кажу, що відео знімалося на швидку руку, так як цей об*єкт готуєтся на продажу і замовник хоче, щоб робота була зроблена якнайскоріше. Тому не ображайтеся, що всюди творчий безлад, все знімалося по мірі можливості під час робочого процесу. Так що поїхали. Для початку потрібно заробити клеєм або штукатуркою всі дири, тріщини і нерівності, і по можливості максимально зарівняти стіни. Після чого нанесений клей, як він висохне, потрібно перетерти, щоб були гладесенькі переходи між стіною і клеєм, як у нас. Саме важливе в такому косметичному ремонті – це переходи між старою структурою і новою. Дуже важливо їх максимально перетерти рівно. Коли все виглядає красиво і нерівності не кидаються в очі, ми все це ґрунтуємо. Після чого нам необхідно взяти губку для перетирання штуку, а також мастірок і желізний натяговак для нанесення штуку на стіну. І два відра, одне на штук, друге на воду. І починаємо наносити штук на стіну. Старайтеся починати із кутів і не залишати пропусків. Наносимо слой приблизно один-два міліметри. А якщо максимум стягувати штук, тоді вам просто-напросто не буде що перетирати. А якщо слой буде затовстий, тоді буде інша проблема. Проблема буде в тому, що ви наробите ще більше горбів, ніж було до того. В такій роботі завжди потрібно приділяти найбільше уваги кутам. Тому що любі такі чорні нерівності, чорні цятки, вони будуть кидатися в очі. І плюс ви при перетиранні можете їх самі пропустити. Після приблизно десяти-п'ятнадцяти хвилин стіну можна перетирати. На таких плямках, як на відео, краще дати побільше води і старатися максимально загладити переходи. У вас має получатися рівномірна структура, без переходів і без нерівностей. А також обов'язково, щоб було освітлення, яке б світило на вашу стіну під кутом, так краще замітні косяки. Якщо у вас виходить щось таке, як тут, тоді вам потрібно трішки дати стіні висохнути. А якщо стіна трішки пересохла, це не біда. Просто коли перетираєте, використовуйте більше води.
В роботі старайтеся йти по порядку, не перескакуйте по стіні із одного кута в інший, тому що наробите пропуски. Особисто я стараюся візуально ділити стіну на квадрати, приблизно метр на метр, і не переходжу на інший квадрат, поки не доведу до ладу той, з яким працюю зараз. Так менша вірогідність того, що ви наробите пропусків, тому що коли ви довго працюєте з одноманітним матеріалом, очі замилюються. Ще такий маленький цікавий факт. Якщо у вас залишився штук у відрі, це не біда. На наступний день його перемішаєте і з ним можна буде нормально продовжувати роботу. Ну, якість відео хромає, тому що трішки важко перетирати і одночасно тримати телефон в руці і якісно відзняти, як воно все виглядає. Ну, надіюся, принцип роботи зі штуком ви зрозуміли. Ну і на кінець, отак виглядає кімнатушка, коли вона ще мокра, тобто не висохла. Пізніше це все помалюється і будуть гарні, рівномірні білі стіни. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.